Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі Каскад не заявився на участь у польській лізі. Підсумки футбольного року від Володимира Поліщука.
Ми так зараз, якщо чесно казати, то ми стаємо периферією нашого професіонального футболу всеукраїнського.
Козацькому роду нема переводу. Змагання з бойового гопака відбулися у Березному.
Дуже корисні ці змагання, тому що ми тренуємося одним стилем, а тут є гопак, є кікбоксери.
Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. П'яте місце на першому етапі Кубка світу з акробатичного фристайлу, що завершився у канадському місті Монт-Габріеле, посіла рівнянка Ольга Полюк. Інша вихованка Юрія та Галини Досових, Анастасія Новосад, стала дванадцятою. Для неї це був дебют на Кубку світу. Наступні два етапи змагань, в яких теж братимуть участь наші фрістайлістки, відбудуться найближчих вихідних в американському Лейк-Плейсиді. А от спідвейний клуб «Каскад» не заявився для участі у чемпіонаті другої польської ліги на нинішній рік. В опублікованому польським мотосоюзом календарі є лише шість колективів з Кракова, Кросно, Ополя, Познані, Равича та Рибника. За словами директора рівненської команди Володимира Полкачова, причина такого рішення – відсутність необхідного фінансування. При цьому пан Полкачов повідомив, що нині обговорюється можливість заявки до російської ліги об'єднаної команди Рівного та Червонограда, щоб домашні матчі єдиний колектив проводив по черзі у кожному з міст. Втім, щось конкретне говорити про це поки що зарано. дві тисячі одинадцятий рік для рівненського футболу був помальований не надто яскравими фарбами. В області де юре зникла єдина професійна команда, припинив існування діючий чемпіон Рівненщини. Разом з тим змогла заявити про себе жіноча команда «Родина», яка в чемпіонаті України стала четвертою. Про чорні та білі смуги в житті нашого футболу в минулому році Телеспорт спілкувався з головою обласної федерації Володимиром Поліщуком. Якщо говорити про змагання обласного рівня, то їх на Рівненщині торік було понад три десятка. У різноманітних турнірах брало участь більше як чотириста колективів, двісті п'ятдесят з яких юнацьких, звітує голова обласної федерації Володимир Поліщук. При цьому без прикростей не обійшлося. Так, діючий чемпіон Рівненщини «Хімік» несподівано оголосив про зняття з усіх змагань.
Хоча ніяких перед цим ніяких причин ми не бачили. На нагородження команди в присутності заступника директора Азоту. Ми вручали медалі, вручали кубки, призи кращим гравцям, вели розмову про те, що «Хімік» щонайменше буде приймати на наступний рік участь уже і в аматорських змаганнях першості України. От. Навіть е, таку тему теж цікавились такою темою, як поєднати команду «Хіміка» з виступами в професіональному футболі, тобто Верес, «Хіміка» об'єднати, щоб на базі «Хіміка» зробити у нас потужну команду професіональну.
За відсутності чемпіона повернув собі лідируючі позиції Оржівський ОДЕК, достроково здобувши золоті медалі. При цьому оржівці грали на чотири фронти. Крім чемпіонату та Кубка області, вони єдині від Рівненщини змагалися ще й в чемпіонаті та Кубку України серед аматорів.
Навантаження досить таки було солідне, але разом з тим вони, я рахую, що в цьому сезоні вийшли з честю з такої скрутної ситуації, і завоювали золоті медалі чемпіонату, і у фіналі грали першості України серед аматорів, де зайняли п'яте місце. О, тобто показники досить високі, і тут треба відмітити, що, наприклад, всі інші команди, от з ким ми не вели, значить, бесіди про те, щоб виступали в першості України серед аматорів, наприклад, Житомирська область, чотири команди грають серед аматорів. У нас поки що матеріальні умови не дозволяють нашим командам брати участь у таких змаганнях.
Друге та третє місця у чемпіонаті Рівненщини у Рівненської «Славі» та Кузнецовського «Ізотопа». І хоча атомники завоювали медалі після багаторічної перерви, Володимир Поліщук впевнений, що увесь свій потенціал представники РаЕС не реалізували.
Я рахую так, що по умовам, які має Кузнєцовське, має на увазі стадіон, футбольне поле, інфраструктура, це місто заслуговує на більш сильну команду. І, ну, можна казати і про виступи на аматорському рівні України, а можна казати ще більше про створення професіональної команди. Ну, це залежить від багатьох факторів, від керівництва НАЕКу, від керівництва міста. Тут багато факторів.
Справді провальним минулий чемпіонат став для Радивилівського «Сокола», який задовго до його завершення осів на останньому місці.
У них там мала бути реконструкція команди, десь вони помилилися з призначенням головного тренера, своїх молодих не залучали до змагань, привезли, значить, легіонерів з інших областей України. Ну, щось не зв'язалося у них, і команда провалила сезон. Хоча ми отримали на кінці року, значить, листи від райдержадміністрації, від райспортвідділу про те, щоб команду все-таки залишити в першій лізі.
Втім, незважаючи на останнє місце, «Сокіл Радивилів» таки залишиться й надалі у першій лізі. Обласна федерація вирішила розширити лігу до дванадцяти колективів.
На конференції, значить, ще раз я повторюсь, все-таки ми приймаємо таке рішення збільшити до дванадцяти команд, залишити Радивилів в першій лізі, додати Ще команду «Авангард», яка теж з другої ліги, з третього місця виявила бажання грати у першій лізі.
Крім того, нагадаємо, поповнить першу лігу переможець другого дивізіону Здолбунівська Волинь. Щодо другої ліги, то Володимир Поліщук сподівається, що вона у новому сезоні теж зросте.
По другій лізі на списку поки що є п'ятнадцять команд, але скільки команд буде остаточно приймати участь у наших змаганнях, поки що невідомо. Через ті ж самі, значить, економічні труднощі, які є у нас і в нашій області, також і як далі буде допомога від державних органів цим командам, клубам, поки що невідомо. Ну, маємо список дванадцять, якщо зупинимося ми на цифри навіть і дванадцять, і дванадцять плюс дванадцять, я думаю, це вже непоганий показник.
Втім, усі аматорські досягнення та перспективи затьмарює зняття зі змагань Вереса. Воно було прогнозованим, говорить Володимир Поліщук, адже у такому вигляді професійний клуб далі існувати не міг. За словами функціонера, на утримання команди рівня другої ліги П Ф Л нині необхідно три мільйони гривень. Де взяти такі кошти, голова федерації не знає. Разом з цим він переконаний, що відсутність вершини футбольної піраміди в області зводить на нівець усю роботу на дитячому та аматорському рівні.
Один відомий тренер казав, правда, він вже не працює, коли їдеш територію Житомирської і Рівненської областей, це як пустиня Гобі, каже. Немає стадіона, немає команди, нема про що казати. От. Тобто ми згубили, будемо так казати, згубили орієнтири не тільки ми, обласна федерація, яка повинна була працювати в першу чергу на виховування кадрів для нашої провідної команди, але й згубили орієнтири наші дитячі тренери, яких у нас в області більше ста чоловік працюють в дитячому футболі, які повинні готувати резерв для цієї команди, щоб вони через цю команду пробивалися до вершин великого професіонального футболу і тим славили нашу Рівненщину. А зараз о, нашим тренерам що лишається? За нашою підтримкою, приймаючи участь в обласних змаганнях, показувати своїх діточок у віці десять, дванадцять, тринадцять років, агентам, які приїжджають, дивляться на ці змагання, і потім ці діточки в дванадцять-тринадцять років виїжджають за межі нашої області і практично вже потім в наш обласний футбол ніколи не повертаються. Ну, тобто орієнтири міняються, і ми так зараз, якщо чесно казати, то ми стаємо периферією нашого професіонального футболу всеукраїнського. І така досить тривожна ситуація з цим виникає.
При цьому Володимир Поліщук робить невтішні прогнози, навіть якщо вдасться знайти необхідні кошти, на швидке відродження професійної команди у Рівному навряд чи варто очікувати.
Багато матеріальних затрат і, по-друге, дуже багато треба виконати вимог атестаційних і ліцензійних для професіональної команди. Тобто, якщо ми сьогодні з вами казали, що ми завтра створимо футбольну команду, для того, щоб вона стала грати вже в професіональному футболі, це мінімум треба ще два роки. Тобто ми можемо казати, що в сезоні тринадцятого-чотирнадцятого років десь можливо створення цієї команди. Тому що дуже багато вимог для професіонального футболу. Це і має бути серйозний бюджет, це мають бути і трудові відносини, заключені згідно контрактів, це створення інфраструктури і таке інше. Тобто там дуже багато таких чинників, які треба обов'язково виконувати. І от на останньому засіданні атестаційної цієї комісії дуже багато клубів, які з аматорського футболу хотіли перейти в професіональний, їм просто відмовляли, тому що вони не виконували значить, ці вимоги, які потрібні для професіонального футболу.
Тож поки що нам залишається радіти всеукраїнським успіхам жіночої команди з Костополя, хоча і в неї є проблеми.
Якби ще певна допомога була б цьому футбольному клубу від інвесторів, хто б міг би серйозно підтримати фінансово цю команду, я думаю, що ця команда б досить таки мала високі перспективи. Тому що вона в основному базується на вихованках Костопільського ліцею, от, а вони закінчують потім ліцей і не завжди мають можливість далі продовжувати свою футбольну кар'єру через певні матеріальні труднощі. Одні поступають в інститут, другі йдуть працювати, а не завжди, якщо йдуть працювати, не завжди виходить так поєднувати і роботу, і з тренуванням, і з утриманням сім'ї, вихованням дітей і таке інше. Тобто там багато аспектів таких досить серйозних.
Команда «Славутич» здобула перемогу у першості Рівного з футзалу серед команд другої ліги. На наступний сезон цей колектив підвищиться у класі. Друге місце у команди West Metal Group, яка зіграє перехідний матч з передостаннім колективом першої ліги. Бронза першості учнів двадцять шостої школи. Загалом участь в змаганнях брало шістнадцять колективів. Що стосується першої ліги, то її переможець визначиться у середині лютого. І до інших тем. Рівненський хокейний клуб «Фаворит» розійшовся миром з хокейним клубом «Червоноград» п'ять п'ять. Таким чином, після десяти матчів в активі рівнян шість перемог, одна нічия, а також три поразки, а відтак третє місце у турнірній таблиці Західноукраїнської хокейної ліги. Наступний поєдинок «Фаворит» проведе двадцять другого січня проти ужгородських «Ведмедів».
Відкриті змагання з козацького вільного бою протягом двох днів відбувалися у Березному.
Вільний козацький бій якраз має на меті вирівняти всі техніки і доказати по школах, по їх рівню підготовленості, рівень готовності до справжнього поєдинку. То в нас заборонено ударами ліктів в голову, заборонено, заборонено коліна в голову. А так по корпусу е, можна працювати, по ногах, по руках можна працювати, дозволені задушливі прийоми, больові прийоми на ноги, на руки.
Змагалися не лише майстри бойового гопака, але й каратисти та теквондисти. Загалом понад сімдесят спортсменів з Київської, Хмельницької, Дніпропетровської, Чернівецької, Тернопільської та Рівненської областей.
Дуже корисні ці змагання, тому що ми тренуємося одним стилем, а тут е, є гопак, є кікбоксери, і тому дуже важко звикнути за короткий проміжок часу до їхньої техніки.
Тут є представники різних стилів єдиноборств. От. Ну, є різні бої, я безумовно видовищні. Не скажу, що всі поєдинки, всі бійці достатньо підготовлені в цьому плані, але тим не менше похвалитися є трошки чим.
У підсумку командну перемогу вибороли господарі, друге та третє місця у представників Дубровиці та Рівного. Далі кілька анонсів. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» черговий матч чемпіонату України серед команд Екстраліги проведе у суботу двадцять першого січня. Прийматимуть підопічні Сергія Піддубного Луганський Ел Те Ка. Початок зустрічі о тринадцятій годині. Гратимуть на вихідних і баскетболістки Сузір'я НУ В Г П «Оздюшор». У гості до рівнянок завітає Тернопільський універ. Суботня гра розпочнеться о вісімнадцятій годині, недільна об одинадцятій. Крім цього, протягом вікенду у дев'ятій школі Рівного відбуватиметься, відбуватиметься чемпіонат України з гри го серед юнаків та дівчат до дванадцяти років. А ще на трьох футбольних полях розпочнеться традиційна зимова першість Рівного пам'яті Володимира Шморгуна. І насамкінець від фізкультури та спорту до просто здорового способу життя. Невід'ємною традицією на Водохрещі є купання в ополонці. Рівненські моржі цій традиції не зрадили і ще з вечора середи почали занурюватися на Басовому куті. Вдень священники воду освятили. Ті, кого мороз не лякає, переконані, головне вірити у цілющі властивості води у цей день. Тоді ніякі хвороби загрожувати не будуть. Серед моржів традиційно не лише чоловіки, але й жінки. Цьогоріч на Басовому куті було чимало молоді. Люди запевняють, жодні морози не примусять їх відмовитися від купання на Водохреще.
Я вам скажу чесно, що е, жарко мені того, що займаюся вже десять років плаванням, а взагалі то холодно.
В залежності від температури.
Сьогодні як?
Сьогодні? Ну так. На, на чотири бала, а при мінус двадцять п'ять то нормально в минулому.
А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.